Отже, вітаємо вас із перемогою у стартовому поєдинку вашої команди на Кубку Нескореної столиці. І одразу питання, що можете сказати по цій грі, по супернику і взагалі, як для вас ця гра сьогодні складалася?
Ну, перш за все, я б хотів подякувати Збройним силам України, які дають змогу нам кожного дня грати та займатися улюбленою справою. Щодо гри, то я думаю, дві команди грали непогано. Краще на радість стала Django Star, зіграла краще. Щодо гри, наскільки мені відомо, команда нова, наш суперник, тому вони зіграли непогано, від оборонки грали дуже круто, як по мені, чого, можливо, нам не вистачало в попередніх наших матчах. Тому в цілому матч був дуже крутий. Тому супернику дякую за гру, мою команду вітаю з перемогою.
Ваша команда вже встигла трохи адаптуватись і вже повноцінно перейти з паркету на трав'яний футзальний майданчик?
Ні, це наша була перша гра. Наша команда не так часто грає на паркеті такому, тому що ми тільки вийшли з футзального паркету, тому нам було тяжко грати. Перший наш матч, відкриття сезону, тому було дуже тяжко. Ми ще не готові, я думаю. Але найближчий час, думаю, будемо видавати найкращу нашу гру.
Сьогодні два голи ваша команда забила. Як на мене, перший гол був трохи курйозний. Чи можна сказати саме, що цей курйозний гол трохи вплинув і на ігровий настрій команди?
Так, можливо, цей гол курйозний був, але хочу нагадати нашим глядачам, це наш кращий бомбардир Сергій, тому його кожен удар – це гол, тому ми на нього надіємося. Я сподіваюся, що в подальшому він буде забивати більше голів, і таких, які є, і навіть краще.
Ну от останнє питання. От ви казали, що для вас це перша гра саме у цьому літньому сезоні, але от мені особисто здалося, що сьогодні Django Stars переміг перш за все за рахунок зіграності своїх четвірок, тому що перша четвірка зіграна, друга четвірка дуже добре зіграна. Чи можна сказати, що якраз це теж далося знаки саме рахунок зіграності двох четвірок вашої команди?
Так, на жаль, можливо, наша перша четвірка, вона на постійній основі грає, яка вийшла з паркету в залі, а друга четвірка у нас було три з другої четвірка, а Володимир Муляр, він з'явився першу гру після зимового чемпіонату. Він, напевно, не грав, тому він вийшов в першу гру на такий паркет, йому, думаю, було тяжко. В другій четвірці було тяжче, тому що ми, все ж таки, нагадую, ми вийшли на паркет, перша гра, сонце, глядачі, тому було тяжковато.
Але при цьому друга четвірка якраз два голи забила.
Нагадую, наш бомбардир Сергій, він кращий бомбардир команди, тому він показав свій рівень і сьогодні, і в подальшому буде показувати, я впевнений, на 100%.
Дякую.
Дякую.